І ви будете цим займатися, причому будете просити підтримки і допомоги у близьких і рідних вам людей для того, щоб, мабуть, знаєте, як начебто портал відкрився і за визначений період часу, короткий період часу, так, вам потрібно ці задачі швиденько вирішити. Але ви справляєтеся, дорога ця також відбудеться, але трішечки згодом. І за якимись можливостями ви будете відправлятися в цю дорогу, але ж все ж таки ви будете її відкладати. І зробити правильно, я вам скажу, тому що, прийнявши таке рішення, у вас вийде взяти ключ, який стане для вас можливістю прискорити ваш процес зростання і вирішення всіх тих задач, які ви поставили перед собою, завдяки такому ходу подій і такому рішенню, яке ви приймете, і ви не впустите цю можливість ці питання зараз вирішити. А це вплине на швидкість вашого зростання. Розумієте, про що мова?